Привіт, друже! Мене звати Тіккі, і сьогодні ми з тобою вирушаємо у нову захопливу подорож. Ми дізнаємося про професії. А ти колись замислювався, ким працюють люди? Чому хтось рятує життя, хтось будує будинки, а хтось вирощує овочі на фермі? У кожної людини є своя важлива справа. І всі ці справи дуже різні, але потрібні. Наприклад, пожежник – це той, хто поспішає на допомогу, коли щось горить. Він дуже хоробрий. А лікар лікує людей, коли вони хворіють. У нього є білий халат і стетоскоп. А ще є будівельник. Він зводить будинки, мости, школи, його інструменти – каска, молоток, рівень. І це ще далеко не всі. Є фермери, які доглядають тварини, вирощують їжу. Є пілоти, що керують літаком. Є вчителі, які навчають і діляться знаннями. Давай разом познайомимось із різними професіями і дізнаємось, яку користь вони приносять. Готовий? Тоді вперед! Подивись уважно. Ось пожежник. Він одягнений у спеціальний червоний костюм, а на голові в нього захисний шолом. Пожежники – це справжні герої. Вони виїжджають на спеціальній машині з сиренами, коли трапляється пожежа або потрібно рятувати людей. У пожежника завжди з собою важливі речі: шланг для води, вогнегасник, маска для дихання і навіть сокира, щоб пробитися крізь перешкоди. Ця професія дуже небезпечна, але надзвичайно важлива, адже пожежники не лише гасять вогонь, вони допомагають тим, хто потрапив у біду. Уяви собі, будинок загорівся, а всередині залишилась кішка. Пожежник не розгубиться, він увійде всередину і винесе тваринку на руках. А ще пожежники часто навчають інших, як поводитись у надзвичайних ситуаціях, як правильно виходити з будівлі, що робити при задимленні. Це професія, яка потребує сили, відваги та швидкого мислення. Як гадаєш, чи хотів би ти хоч раз приміряти пожежну каску? А тепер познайомимось з лікарем. Це людина, яка допомагає нам, коли ми хворіємо або почуваємось погано. Лікар завжди у білому халаті зі стетоскопом на шиї. Це такий прилад, яким слухають серце. Він працює в лікарні або клініці. Коли ми приходимо на огляд, лікар уважно слухає, запитує, що болить, і допомагає нам одужати. У нього є багато інструментів: градусник, щоб міряти температуру, шпатель для горла і навіть комп'ютер для запису результатів. Існують різні лікарі. Хтось лікує горло і кашель, хтось перевіряє зір, а дехто допомагає навіть новонародженим малюкам. У лікаря важлива місія – допомагати іншим почуватися краще. І це не завжди легко, адже іноді пацієнтам сумно або страшно. Але лікар завжди терплячий, добрий і уважний. Він пояснює все простими словами, щоб було не страшно, а ще вміє підтримати усмішкою або добрим словом.
Як гадаєш, було б цікаво на день стати лікарем, послухати серце, зробити перев'язку або навіть допомогти комусь почуватись краще? А ось і будівельник. Це людина, яка зводить будинки, школи, мости, дороги і навіть цілі міста. У будівельника завжди є захисна каска на голові, щоб не поранитися, якщо щось паде зверху. Він носить спецодяг і яскраву жилетку, щоб його було добре видно. У своїй роботі будівельник користується багатьма інструментами: молотком, рівнем, рулеткою, дрилем, лопатою, а ще працює разом з іншими майстрами, електриками, сантехніками, мулярами, штукатурами. Побудувати будинок – це наче скласти величезний пазл. Спочатку фундамент, потім стіни, дах, вікна, двері. Кожен крок важливий і потребує точності та зосередженості. Будівельники не просто працюють фізично, вони ще й думають, рахують, планують. Завдяки їхній праці у нас є де жити, вчитися, лікуватися і відпочивати. Без будівельників не було б міст і сіл. Уяви, ти можеш побудувати дитячий садочок, де хтось гратиметься, або лікарню, де лікуватимуть пацієнтів. Як гадаєш, цікаво було б тримати справжній інструмент у руках і будувати щось власноруч? А ось і фермер. Це людина, яка щодня працює на землі, щоб у нас була їжа. Овочі, фрукти, молоко, яйця, хліб. Фермери прокидаються рано вранці, ще до сходу сонця, бо роботи дуже багато. Вони сіють зерно, поливають рослини, доглядають за коровами, курками, вівцями та іншими тваринами. Фермер знає, коли садити, коли збирати врожай, як доглядати за худобою і як зберігати продукти, а ще як працювати з технікою. Трактор, комбайн, сіялка – це все його помічники. На фермі завжди багато руху. Потрібно годувати тварин, перевіряти поля, ремонтувати паркани. І хоч робота важка, вона дуже важлива. Адже завдяки фермерам ми маємо хліб на столі, молоко в чашці, яблука в кошику. Фермери – справжні трудівники. Вони дбають про землю і про те, щоб у всіх було що їсти. А ще на фермі можна побачити дуже багато тварин. Це завжди весело і цікаво. Як думаєш, хотів би ти покермувати трактором або погодувати курей? Зустрічай пілота. Це людина, яка керує літаком і допомагає людям подорожувати по всьому світу. Швидко і безпечно. Пілоти носять спеціальну уніформу – темно-синю форму з кашкетом і золотими смужками на рукавах. Це знак досвіду. Щоб стати пілотом, потрібно багато вчитися. Вони вивчають не тільки як керувати літаком, а ще й погоду, правила безпеки, навігацію. Перед кожним польотом пілот перевіряє літак, чи все працює, чи вистачає пального, чи готовий екіпаж.
У кабіні літака є багато кнопок, екранів, важелів, там усе як у справжньому космічному кораблі. Під час польоту пілот тримає зв'язок з диспетчерами, щоб літак летів правильним маршрутом і уникнув поганої погоди. Завдяки пілотам ми можемо подорожувати на великі відстані, побачити океан, гори, інші країни. А ще пілоти відповідають за життя пасажирів, тому вони завжди зосереджені, уважні і спокійні. Уяви, ти сидиш у кабіні, тримаєш штурвал і бачиш хмари під собою. Хотів би спробувати? А тепер твоя черга. У нас є кілька друзів, і кожен з них мріє про цікаву професію, але вони не кажуть прямо, лише дають підказки. Послухай уважно і спробуй здогадатися, ким хоче стати кожен із них.
Second shot.
Перший друг каже: я люблю висоту, не боюся хмар і завжди знаю, коли злітати й коли сідати. У моїй кабіні багато кнопок і вікно просто в небо. Хто це? Другий друг каже: я вмію тримати шланг, знаю, як боротися з вогнем і завжди готовий допомогти, коли хтось у біді. Я хоробрий. Хто це? А третій друг каже, щоранку я сідаю на трактор. У мене багато грядок, я доглядаю корів і вирощую моркву. Хто це? Вгадав? Молодець. А тепер давай дізнаємось більше. А тепер ще одна гра. Називається «Що зайве?». Я покажу тобі три професії, і твоя задача уважно подивитися і сказати, хто з них не підходить до групи. Перша трійка. Будівельник, фермер, співак. Хто зайвий? Так, співак, бо фермер і будівельник працюють із інструментами, а співак на сцені. Друга трійка – пожежник, лікар, кухар. А тут хто відрізняється? Можливо, кухар? Бо пожежник і лікар рятують життя, а кухар готує їжу. Остання трійка. Пілот, космонавт, художник. Хто ж тут інший?
Правильно, художник. Бо пілот і космонавт керують транспортом, а художник створює картини. Молодець, у тебе чудове логічне мислення. Сьогодні ми дізналися багато цікавого. У світі існує так багато різних професій, і кожна з них важлива. Пожежники рятують життя, лікарі допомагають нам одужати, будівельники зводять будинки, фермери вирощують їжу, а пілоти переносять нас через хмари. У кожного є своя справа, свій талант, своє покликання. І всі професії працюють разом, щоб наше життя було зручним, безпечним і радісним. Можливо, ти ще не знаєш, ким хочеш стати, і це нормально. Найголовніше бути добрим, старанним і завжди вчитися чомусь новому. Світ потребує різних людей з різними здібностями. А ким би хотів бути ти? У кожного велике майбутнє. Головне знайти свою справу. І я вірю, у тебе все вийде. Знайомся! Кухар – це людина, яка готує їжу. Смачну, корисну і красиву. Кухар працює в ресторані, кафе, їдальні або навіть у лікарні чи школі. У нього є спеціальний одяг, білий халат, висока шапка та фартух, щоб усе було чисто. На кухні в нього дуже багато інструментів – ножі, сковорідки, каструлі, ложки, міксери, лопатки. Кухар знає сотні рецептів і вміє поєднувати смаки – солодке, солоне, кисле, пряне. Він нарізає овочі, варить супи, пече хліб, прикрашає десерти. І все це з любов'ю. Але кухар – це не просто людина з рецептом. Це справжній майстер, який творить смачне мистецтво. Адже гарно приготовлена страва може підняти настрій і зробити день кращим. А як приємно готувати для інших і бачити, як вони усміхаються. А ти готував щось сам? Яєчню, бутерброд, кашу? Можливо, в тобі ховається маленький кухар? А ось і поліцейський. Це людина, яка стежить за порядком у місті, допомагає людям і охороняє спокій. У поліцейського є форма, значок і спеціальні засоби – рація, ліхтарик, наручники, а також патрульна машина з мигалками. Поліцейські працюють у будь-яку погоду, вдень і вночі. Вони патрулюють вулиці, допомагають перехожим, слідкують за безпекою на дорогах. Якщо хтось загубився або сталася аварія, саме поліцейський приїде на допомогу. Вони розмовляють з людьми, вирішують суперечки, шукають загублені речі. А ще вони завжди ввічливі, спокійні та уважні. Поліцейський не просто слідкує за правилами, він захищає, підтримує та допомагає. Ця професія вимагає сили, мудрості і бажання служити іншим. А ти колись бачив поліцейського на вулиці? Уяви, як це – мати форму, мигалки та відповідальність за місто.
А тепер знайомся, це вчитель. Це людина, яка навчає та допомагає відкривати світ. Вчитель працює у школі, де завжди багато знань, книжок і цікавих завдань. Він пояснює складні речі просто, вчить читати, писати, рахувати і навіть розуміти світ навколо нас. У вчителя є дошка, крейда або маркер, підручники та зошити. Але головне, в нього є велике серце й терпіння, адже навчання – це не завжди легко. Вчитель підтримує, коли щось не виходить, і радіє успіхам своїх учнів, наче це його власні перемоги. Він завжди знає, як зацікавити, як зробити урок захопливим і веселим. І ще вчителі постійно навчаються самі, бо світ змінюється, і вони завжди мають бути на крок попереду. Можливо, ти вже маєш улюбленого вчителя. Уяви, як цікаво стати на його місце і ділитись знаннями з іншими. А тепер музикант. Це людина, яка створює прекрасні мелодії і може заграти або заспівати так, що всі навколо посміхаються або навіть танцюють. Музиканти грають на різних інструментах – на гітарі, піаніно, барабанах, флейті і багатьох інших. А ще вони співають пісні, які можуть розповісти історію, виразити почуття або просто розважити. Музикант може виступати на сцені перед багатьма людьми або грати вдома для друзів та рідних. Щоб стати справжнім музикантом, потрібно багато тренуватись, вчитися нотам і мелодіям. Але головне – відчувати музику серцем. Музика – це щось особливе. Вона робить нас щасливішими, може заспокоїти, надихнути чи навіть змінити настрій. Уяви себе з інструментом у руках на великій сцені, коли сотні людей аплодують тобі. Можливо, саме ти – майбутня зірка. А й космос – це щось неймовірне, а людина, яка подорожує в космосі, називається космонавт. Це дуже відповідальна та цікава професія. Космонавти проходять довгі тренування, вчаться керувати кораблем, орієнтуватися в невагомості та виконувати наукові дослідження в космосі. Вони одягають спеціальний скафандр, міцний і герметичний, який захищає від холоду, сонячної радіації та відсутності повітря. Космонавт летить на ракеті, яка виводить його далеко від Землі, на орбіту або навіть до місяця. Там він живе на космічній станції, спостерігає за планетами, зірками і проводить експерименти. У космосі все по-іншому. Речі літають, вода не ллється, а тіла стають легкими. Це справжня наукова пригода. Стати космонавтом дуже складно, потрібно бути сильним, розумним і сміливим. А ти колись мріяв полетіти в космос?
А ось і художник. Це людина, яка вміє передавати думки, почуття і фантазії через малюнки, фарби та кольори. Художник створює картини, ілюстрації, скетчі або навіть оформлює книжки і мультфільми. У нього є мольберт, пензлі, палітра з фарбами і безмежна уява. Інколи художник малює природу, тварин або людей, а інколи фантастичні світи, які існують тільки в його голові. Щоб добре малювати, потрібно багато тренуватись, спостерігати, помічати деталі й не боятись помилок. Бо кожен штрих – це частинка історії. Художники бачать світ інакше. Вони можуть зробити звичайне дивовижним, а ще їх роботи можуть викликати усмішку, захоплення або навіть сльози. А ти коли-небудь малював картину або щось прикрашав? Можливо, саме ти майбутній митець? Ми сьогодні дізнались так багато цікавого, стільки різних професій, і всі важливі, потрібні, особливі. Хтось лікує, хтось навчає, хтось рятує, а хтось будує, малює чи готує смачні страви. Кожна професія – це не просто робота, а спосіб допомагати іншим і робити світ кращим. І головне, не існує головніших чи кращих професій. Усі вони важливі по-своєму. Хтось мріє стати пілотом, а хтось вчителем, художником або навіть космонавтом. У кожного з нас є талант, бажання і натхнення, і хто знає, можливо, одна з цих професій саме для тебе. Вір у себе, мрій сміливо і шукай те, що запалює твоє серце, бо світ чекає на твої великі справи.
Я бачив лікаря, він добрий, уважний, він допомагає всім, хто хворий чи втомлений, пожежник сміливий, як герой з казки, а вчитель знання дарує без підказки. Ким я хочу стати, не знаю ще. Світ великий, можливостей є безліч в ньому. Головне вірити в себе і мрію нести. Я знайду свій шлях, знайду свою дорогу. Кухар готує смачно й з любов'ю, а музикант дарує пісню з душевністю й мовою. Космонавт летить високо в небо, а художник малює так, як бачить серце. Ким я хочу стати, не знаю ще. Світ відкритий, кожен має свою зірку. Головне не зупинятись на півшляху. Я знайду себе, це точно я зможу. Я зможу.
Я зможу. Я зможу. Я зможу.